Ми вводили обов'язкове фотографування, це було дуже давно, да? І я дуже ретельно завжди відносився до пацієнтів, до того, що я роблю, як хірург, тобто як шви накладав. Але я себе спіймав, знаєте, на такому моменті, коли я все зашив, все дуже добре, я кажу фото, потім дивлюсь, ні, ще один шовчик треба перешити. Да? І я відчув цей соціальний тиск, бо я розумію, що мою роботу будуть дивитися колеги. І цей шовчик виглядає не дуже гарно. Да? І це ж, якщо на собі це відчув, да, я ж розумію, що і інші лікарі так само відчувають. І це дуже крутий інструмент соціального тиску. Проте обов'язково необхідно ввести, що все має бути задокументовано. І тоді, якщо кожен виконує, і кожен розуміє, що мою роботу побачать інші лікарі, а у нас сьогодні, наприклад, там більш 20 лікарів, і сьогодні один лікар побачить мою цю роботу, і мені буде дуже соромно, якщо побачить, що я ось таке зробив. Це дуже крутий інструмент тиску соціального. А ми, люди, маємо постійно відчувати соціальний тиск, і тоді ми, знаєте, ми можемо стати кращими. Ну, звичайно, для тих, хто усвідомлює, що таке відповідальність, що таке там гарно працювати, да, я мушу, там, я зобов'язаний, ну, таким чином. Тому дуже крутий такий інструмент.